Тільці, ну що там в грудні робиться? Ви такі класні. Давайте будемо дивитися, що буде відбуватися в грудні, останній місяць. Треба налаштуватися на аналіз 12 місяців і на планування наступного року. Тому зараз ми з вами подивимося 8 питань, декілька колод я приготувала. Витягну відповіді на різні питання, буде така психологічна, тарологічна консультація. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація або розклад на наступний рік, на які сфери життя вам треба звернути увагу, то звертайтеся заздалегідь в приват, і ми зробимо для вас термін. Перше питання – це загальна енергія місяця. Для тільців на грудень. Яка у вас буде загальна енергія? Що у вас буде таке глобальне відбуватися? Жриця. Дивіться, яка класна річ. Жриця і дно колоди у вас восьмерка мечей. Людина заплутана і внутрі, і снаружи, і не бачить вона виходу. Загальна енергія – це, до речі, старший аркан, да, який означає інтуїцію, внутрішню інтуїцію, жіночість, практика. Давайте спочатку скажемо. По-перше, зверніться для того, щоб зрозуміти деякі аспекти свого життя, можливо, до практика, оскільки жриця – це надихає Priestess, це в нас практик, таролог, хто займається відливками, чистками, астролог, людина, яка пов'язана з мантикою, з магічними науками. Це також може бути і ваша, скажімо так, літня жінка, до якої ви звернетеся за порадою, наприклад, бабусік ваш, скаже: ей, розкажи мені, що робити. Взагалі жриця – це карта інтуїції і аналізу. Чого я хочу, де відповіді на питання? А відповіді на питання знаходяться тут у вас. Сама жриця, вона має в руках таро, книгу, да, називається. І там є відповіді на всі питання. Вона сидить якщо дивитися на цю карту, да, вона сидить між двома колонами, і для того, щоб пройти через ці двері, потрібен внутрішня мудрість. Вам карти кажуть, що для того, щоб перейти з грудня в січень, потрібна внутрішня мудрість, внутрішня енергія і зрілість. Жриця – це може бути також от цнотлива жінка, така цнотливість в деяких речах. Ви повинні перепустити через себе все, весь грудень, весь рік, можливо, весь бруд, через те, щоб в січні у вас була от білий сніг. Знаєте, у вас просто була інша енергія. Подумайте, да? Ви тут заплуталися трошки.
Що вам допоможе? Що вам допоможе зрозуміти саму себе? І ті, хто не може цього зробити, оскільки не в кожного є сили, вам карти дають таку пораду, що зверніться до спеціаліста. Наступне. До чого готуватися в новому році? Давайте подивимося. Якщо ви пройдете ці зміни і перепустите через себе всю ту інформацію, просієте, то у вас лишиться, як то кажуть, чисте золото або чистий сніг. До чого готуватися в новому році? Шанс, колесо фортуни. От як кажуть, повезе, то повезе. Якщо ви перейдете через жрицю, через мудрість або запитаєте в професіонала пораду, ви зможете перейти на новий розвиток, на новий рівень. Але колесо фортуни – це карта, яка каже: слухай, лови момент. Вам Боженька дасть якусь ситуацію, якусь таку подію, коли ви зможете її використати для себе. Притом це буде абсолютно незаплановано, абсолютно спонтанно і абсолютно отако, а це що мені, для чого це мені звалилося? Тут може бути виграш, да? Тут може бути якийсь, скажімо так, давайте дотягну карту, подарунок долі. Що у вас тут крутиться? Якась дорога у вас буде. У вас буде шанс кудись десь відправитись, десь поїхати. Може, ви в відпустку поїдете, може, ви вирішите іммігрувати, можливо, ви були в зоні бойових дій і тут кажете, так, я хочу переїхати. Тому от у вас буде така якраз є раптова подорож, тільці, в січні. Відпишіться, будь ласка. Наступне. Як підвести підсумки? Оскільки останній місяць вже начебто треба збирати камні. Дивимось, оракульна колода. Як підвести підсумки року? Підтягую карту. Reiche Ernte. Ну, це і є підсумки. Дивіться, яка карта красива. До речі, ви знаєте, якщо вам щось сподобалося, то ви мені пишете, я вам відправляю в приват фото цієї карти. Що таке Reiche Ernte? Reich – це багатий, Ernte – це врожай. Це означає, що справді потрібно робити аналіз. Ви знаєте, у мене є відео, які присвячені інтеграції в Німеччині, і я там говорила про чек-ліст, да, чого я досягла за цей рік. Треба, може, зараз зробити нове відео, як зробити аналіз справді от минулого року. Тому подивіться на те, що відбулося в вашому житті, які ресурси прийшли до вас, чого ви досягли. Чим більше ви будете робити акцент на позитив, на те, чого ви досягли, тим краще у вас будуть активізуватися, скажімо, всі чакри і оце почуття щастя. Оскільки, пам'ятаєте той жарт, да, коли сидить янгол і дивиться, йде жінка, каже: чоловік скотина, діти такі невдячні і живемо ми в халупі. Янгол думає, нафіга воно їй треба? Ну добре, якщо хоче, то будь ласка. Тому фокус на позитив, на те, що у вас є. Подивіться, яка вона крута ця карта.
Земля, голуб. Дуже красива. Так, де вона в мене лежить? Тут вона в мене лежить. Наступне. Яка сфера життя потребує вашої такої уваги? Да? Хотіла сказати, präzise Aufmerksamkeit. У мене в голові одні німецькі слова. В когось в голові дурники, а в мене німецькі слова. Так, präzise Aufmerksamkeit in ihrem Leben. Давайте вже треба відео мені робити німецькою мовою. Тільці. Яка сфера життя в грудні була така прям вау. <laughs> Я теж хочу цю сферу життя, можна і мені? Дивіться. Сфера життя гуляй. Гуляй, Вася, три дні свят, як то кажуть. Дивіться, тройка кубків. Це якийсь день народження вас запрошують. Можливо, ви будете хронічно знаходитись на різдвяних базарах, вона трохи відсвічує, да? Це просто щастя, гуляння, родини хрестини, тут різдвяний вечеря з вашою фірмою, тут, можливо, запросили. Тобто у вас сфера життя – це радість, святкування і краще бути і не може. Наступне. Ви, як завжди, загадуєте певну ситуацію, мене ставите на паузу, нема чому мені там балакати. І тоді думаєте вашу ситуацію, а я витягну карту для того, щоб ми з вами знайшли пораду для вас, як же ж діяти в цій ситуації. Так, перша порада для вас, тільці, як діяти в певній ситуації. Ой, боже, так, не падай. Але карту тримаю. Десятка пентаклів. Дивіться, яка класна. Це ще карта рода, карта родини, карта от справді ваших пращурів. Тут в даному випадку, що дідуля сидить. Значить, дивіться, десятка у нас остання карта, карта пентаклей. В даному випадку зверніться, по-перше, за силою у вашій родині. Ваша родина є сильною сама по собі. Зв'язок між мама, тато, бабусь, дідусь. На езотеричному рівні вам потрібно звернутися до чоловічої сили, до чоловічого роду і попросити про допомогу. Бачите, скільки воно пройшло, це дерево, яке зрізали, і тут родина. Попросіть допомоги у людини з вашого роду, в даному випадку це дідусь, наприклад. Якщо це допомога, ви, наприклад, фізично щось не витягуєте. Тут може бути по тузу пентаклі і фінансовий якийсь зайом. Да? Вам потрібно попросити гроші, якийсь проєкт, який ви будете, наприклад, робити, ви можете також звернутися до людини, яка є фінансово забезпечена. Тобто самі ви не вирішите. Це питання не вирішується само по собі одне, це питання вирішується, якщо вам хтось допоможе. Наступне. Що ми лишимо у новому році? Давайте візьмемо цю колоду і запитаємо, що тільці повинні залишити, вибачте, в старому році. В новому ми ще нічого не встигли накосячити, тому будемо думати, що ми лишаємо у старому році.
Так. І що ми лишаємо? Знов таки, циклічність. Дивіться, вам випала карта на Новий рік, да? І вона в минулому. Це може бути циклічність. За що люблю цю карту, вона часто показує, що я на ті самі граблі. Да? Добрий день, Всесвіт, будь ласка, мені ті самі граблі. Ви лишаєте ситуації, які ви робили постійно ті самі. Тут королева Пентаклі, дивіться, це ви, тільці, ви земля. Це може бути, зараз я тут тягну ще карту, ми подивимося. Да, якесь очікування. Ви постійно чогось чекали. Людина чекає нового результату, да, але робить все так, як і було. От ви хочете познайомитися з чоловіком, але ви нічого не робите. Ви кажете, буду сидіти вдома і думати, коли він прийде. Ви хочете отримувати нову роботу, але ви її не шукаєте, бо ви кажете, там джоб-центр мені зробить, чи подруга, чи десь, чи щось. Ви зустрічаєтеся з чоловіком, але ви хочете, щоб у вас щось нове, цікаве було, якісь такі ігрунчики в відносинах, але ви одягаєте той самий одяг, ви не купляєте гарну білизну, не запрошуєте свого чоловіка на запрошення. Ви хотіли б гарно виглядати, але ви не ходите до, не знаю, там, тренажерного залу, басейну. Тобто ви робите те саме, а очікуєте, що у вас буде вау. Вау ніколи не буде, оскільки ви циклічно чекаєте, да? Постійно. І це треба залишити. Потрібно діяти. Тільки коли ви будете діяти, у вас щось зміниться. Наступне. Яка буде в нас несподіванка? Давайте подивимося. Що вас здивує так сильно, да? Несподіванкою, що буде? Імператриця. Дивіться, яка красота. Імператриця – це в нас мама. Така вона чудова. Взагалі, ця карта, яка означає вас, це жіночість. Хтось почне свій певний проєкт. Сама імператриця – це мати природа, це креативність, яка в нас є. Може, ви в новому році от вирішите, або до вас мама приїде, тут, до речі, теж може бути, або в новому році ви вирішите зайнятися собою. От я, як говорила, да, те саме відбувається, і ви не змінюєте. От проснетесь таку 1 січня, випийте боржомі, бо, не знаю, там щось десь сіло, да, і ви гарно святкували, і ви скажете, починаю креативний проєкт, починаю зміни, якийсь ремонт вдома робити, хочу собі зробити брові, хочу собі груди, все що завгодно. Клас. А для, наприклад, чоловіків це може бути знайомство, можете познайомитися з жінкою, яка потім стане вашою половинкою, не скажу, бо Фаїна Раневська не любить це слово, вашою музою, назвемо це так. Взагалі, виходити в імператрицю — дуже класний такий проєкт, коли ви розумієте свою жіночість, ви розумієте, от сьогодні я в Феніксі, наприклад, написала, хто хоче на ручку, дівчатки, сьогодні всі йдуть на ручки. До ваших дітей, до ваших чоловіків, до коханих, до батьків. Сьогодні ви дозволяєте, щоб хтось про вас подбав. От імператриця, вона сама та дуже сильна і сама все вирішує, але в неї є ресурс. Тому ви виходите, несподіванкою є те, що ви виходите в такий ресурс жіночості. І давайте подивимося, що треба зробити для того, щоб запам'ятати цей місяць, тільці, щоб про вас прочитали в Bild-Zeitung, як то кажуть, да? У пекаря. Що потрібно зробити тільцям, щоб запам'ятати цей місяць? Зірка, клас. Треба десь в відпустку поїхати. Бачите, які там класні на вас чекають, як його назвати, мінарети. Взагалі карта зірка – це карта планів на майбутнє, карта також медійності. Для того, щоб запам'ятати, ви, знов-таки, якщо ви виходите тут в імператрицю, то по зірці робіть якісь плани, які будуть реалізовані з часом. Займайтеся своєю зоряністю. Можливо, вам хочеться десь сяяти і вас запропонують зробити якийсь виступ, якщо ви медійна людина. Також це карта, яка може означати ігру в театрі. Тобто це якийсь такий креатив. Взагалі зірки, вони такі креативні, вони такі незвичайні, тому відкривайте в собі нові риси. Для того, щоб запам'ятати, це от старший аркан, і вам карти кажуть, що реалізовуй себе, реалізовуй себе як зірка, будьте дівою, таку, знаєте. Колись я коли в Єгипті була, у нас був шеф готеля, як завжди, Мухаммед, їх всіх звуть там Мухаммед, вони так і сказали, для нас це нормально, ми всі Мухаммеди. Тому от його назвали єгипетська діва. Тому ви будьте, будь ласка, хто мене дивиться зараз, да, дівчата, хто з України, хто з інших країн, будьте українськими дівами, але просто дівами, зірками. І все буде класно. От такий був прогноз для вас на грудень місяць. Я вам бажаю гарного часу і, як завжди, побачимося в інших відео. Буду дуже вдячна за ваш коментар і за підтримку каналу. На все добре!